Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic, інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу», яка продовжує знайомити вас з усіма основними паралімпійськими дисциплінами і видами спорту, де в української збірної не просто традиційно великі надії, але й впевненість в наших перемогах. Тож ми раді всіх вітати, готові починати і, звичайно, слава Україні!
Героям слава! З вами у студії Ігор Мартиненко та Руслан Семенець. І сьогодні ми з вами поспілкуємося і поговоримо про стрільбу з лука.
Дійсно, цей вид спорту такий традиційний, я б навіть сказав, без середньовічних і навіть споконвічних часів. І наші паралучники, вони дійсно є визнаними майстрами, про що гучно свідчать і їхні перемоги не тільки на Паралімпійських іграх, але й в цей паралімпійський цикл на чемпіонатах Кубку світу і, звичайно, європейських континентальних першостях і чемпіонаті Європи, який нещодавно відбувся в італійській столиці, теж будемо сьогодні говорити, а говорити там є про що.
Так, наші паралучники вибороли 4 високі нагороди, 2 срібні та 2 бронзові.
Так, результати дуже-дуже вагомі. От я навіть дивлюся статистику, вона вражає. Так, за 17 травня по 24 відбувалися змагання. Ну і окрім того, і в загальнокомандному, так, медальному заліку в нас є здобуток.
Наша команда війшла в десятку найсильніших команд Старого світу.
Так, і на континенті також підтвердили своє високе звання. Самі змагання, нагадаю, відбувалися серед 26 країн Європи. Ну, а від України маленька, але дуже горда і потужна команда, 6 параатлетів. Ну і найуспішнішими стали Іван Дзядик, який виборов срібло в блочному лукові. Це чоловіки, індивідуальна програма. Лише трішечки поступившись представнику Франції Юсаме Тьєррі.
Цимбалюк Руслан та Шевченко Анна Вікторія у класичному лукові мікси поступилися команді Туреччини.
І також хочеться відзначити і Василя Наумчука в класичному луку, чоловіки, індивідуальна програма. Він зміг у бронзовому фіналі здолати свого візаві з Польщі Чішика Лукаша і зрештою також приніс Україні медаль, але ще були в нас нагороди.
У блочному лукові чоловіча команда Атаманенко Сергій та Дзядик Іван перемогли команду Румунії та здобули бронзу.
Так, справді, ці перемоги звучать гучно, лунають солодко, але ще краще, звісно, бачити це на власні очі. Тож ми розповімо про це в нашому наступному сюжеті, ексклюзивно, як завжди, від знімальної групи каналу Equalympic.
Українські паралучники здобули 4 престижні нагороди на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука, який проходив у Римі. Вони вибороли 2 срібні та 2 бронзові медалі. Анна Вікторія наразі єдина жінка української збірної. Разом з Русланом Цимбалюком вибороли срібло у класичній стрільбі з лука. Зайнявши друге місце, вони поступились лише команді Туреччини.
І щодо підготовки до цих змагань, в мене вони проходили спочатку в Канаді, де я наразі живу, через ситуацію в Україні, і потім були збори у Чехії з усією вже командою разом. Це мій перший чемпіонат Європи, і для мене важливе насправді кожні змагання. І психологічно я готуюся однаково щодо чемпіонату там України, щодо чемпіонату Європи.
Команда України показала чудовий результат на змаганнях, у яких взяли участь спортсмени з 26 країн. Від нашої збірної було 6 спортсменів з інвалідністю, які продемонстрували високий рівень майстерності та волі до перемоги.
Команда більш-менш така у нас складується, більш-менш сильна, поки що йдемо другі в кваліфікації, але це, як я ще раз повторюю, кваліфікація ні о чому не говорить. Треба стріляти. Ви бачите, що происходит на дуельках. Один неточний постріл, і ти вже сидиш під шатром і дивишся на других. Дякуючи Укрцентру «Інваспорт» і Олені Андріївні Зайцевій, яка піклується нашим видом спорту. Не ті, ну, я розумію, що у нього куча видів спорту, але піклується і нашим, вірить в наш вид спорту, ну, то вона нам дозволила зробити збор, знайшли гроші в Чехії.
Наполегливість та підтримка родини і друзів допомагають спортсменам досягати успіхів.
Задоволення від цього виду спорту. Це дуже прекрасний вид спорту. Вболівають за мене багато хто, сім'я, родина, друзі, знайомі.
По закінченню чемпіонату Європи наша збірна повернеться в Україну для подальших тренувань перед змаганнями за Кубок Європи у Чехії.
Далі в нас тренування у Львові, збори, є ще турнір, рейтинговий турнір в Чехії через місяць. От, і ми будемо працювати, відпрацьовувати помилки, дивитись, що скоригувати, щоб попасти в ще кращий результат. На цих змаганнях вийшло Відстріляти кваліфікацію добре – це найкращий результат мій на сьогоднішній день. От. Але це ще не кінець. Ми ще поборемося і результат постараюсь краще показати.
Успіхи українських паралучників на чемпіонаті Європи стали важливим кроком підготовки до Паралімпіади в Парижі. Україна переможе!
Дійсно, класний виступ.
Так, надзвичайно.
В дитинстві, я пам'ятаю, теж стріляв із лука. А як ти вважаєш, зміг би так?
Ну, той лук, який, да, в багатьох з нас був в дитинстві, чи самі, да, робили, він трішечки відрізняється від професійного, як наших паралімпійців. До речі, і в олімпійців. Я свого часу навіть мав честь познайомитись, зніматися і спробувати лук Віктора Рубана. Це наш олімпійський чемпіон Пекіну 2008 в Харкові, до речі, в нашому незламному Харкові тоді ми проводили зйомку на його тренувальній базі. І що я хочу сказати, це дуже важко. Ну, ця іграшка, м'яко кажучи, теж непроста. Ну, і це ціла філософія. Це не просто, що вистрелив, влучив класно. Це дихання, це і фізичні навантаження, ментально себе підготувати, зловити серцевий ритм. Ну, що тут говорити? Багато можна говорити, але краще, ніж ми, звісно, про це знає Руслан Цимбалюк, один з героїв чемпіонату Європи, один з лідерів нашої паралімпійської збірної зі стрільби з луку. А тому зараз маємо честь привітатися з Русланом. Я ще й поміж двох Русланів можу загадати бажання. Тож, Руслане, вітаємо. Сподіваємося, Руслан нас чує.
Привіт, Руслане. Що ви робите? Чим займаєтесь? Це вже підготовка до майбутніх ігор?
Ми зразу, буквально ми приїхали, там через декілька днів пішли на тренування. Тому що бачиш, розумієш, які помилки, і трохи почиститись, відпрацювати своє потрібно.
Руслане, а як оцінюєш взагалі і свій виступ, і виступ всієї команди на чемпіонаті Європи?
Ну, доволі непогано. Я задоволений, тому що ну, за моїми спостереженнями, чим більше стріляєш, чим більше змагань, тим простіше, легше до них починаєш ставитися.
Руслан, дуже цікава закономірність. На цих європейських іграх в тебе було срібло, на світовій першості, до речі, також срібло. Ну, я думаю, зрозуміло, на що я натякаю. Якщо в Парижі на Паралімпійських іграх буде знову срібло, ну, напевно, ти не дуже цьому і здивуєшся, і, напевно, не засмутишся.
Звичайно, що буду радий, але в будь-якому випадку я буду задоволений, якщо я добре справлюсь зі своїми емоціями, добре зроблю роботу.
А як змінилися суперники? Можливо, з'явився хтось потужний?
Та, є дуже сильні спортсмени і в Італії, у Франції. Мексиканець є дуже сильний, появився минулого року, гарно стріляє. Турція. Конкурентів є, конкурентів багато, спортсменів збільшується. В класичному луці от на чемпіонаті світу у нас було 66 людей, а в блочному луці було 86 чи 88. І на кожні змагання там інші країни постійно привозять ще більше нових спортсменів.
Руслане, ти сказав, що ти побачив свої помилки. На що саме ти будеш звертати увагу? Як ти будеш виправляти їх?
Відпрацьовувати техніку як фізично, так і емоційно, бути готовим до пострілу.
Скажи, будь ласка, а як зараз тренуватися в таких надзвичайно нелегких умовах, коли то повітряні тривоги, то блекаути взагалі?
Трохи важко, тому що недоспані ночі, так, от сьогодні взяти, та двічі чи тричі, двічі точно тривога була в третій ночі, в п'ятій ранку. Ну, і ти не спиш, тому що там спостерігаєш, дивишся, щось летить, не летить, треба кудись виходити, чи можна залишатись далі в ліжку. От. З тим світло, яке виключають, так, то я, наприклад, спускаюсь по сходах, так, повертаєшся з тренування, світла немає, ловиш якихось людей, що допомогли там потрапити в квартиру, або чекаєш, коли запуститься світло і можна буде потрапити.
Так, справді непрості часи, але головне, що ми всі одна велика команда під назвою Україна. А як, до речі, от підтримуєте ви одне одного в команді, як підтримують тренери?
Ми на тренування приходимо і робимо свою роботу. Все, що ми можемо робити, ми робимо. Те, що від нас залежить, те, що ми маємо робити, і все.
Дякуємо, Руслане. Руслан Цимбалюк був цієї миті з нами. І хочеться побажати Руслану, ну, як мінімум, паралімпійського срібла Парижу 2024. А ще краще, щоб було золото, звісно.
Золото.
Ну, щоб потім Руслан вже долучився і до нашої паралімпійської студії, ось тут в Києві зі своєю медаллю.
Дякую вам.
Наша студія добігає кінця. З вами був «Шлях до Парижу». Ігор Мартиненко та Руслан Семенець.
Так, а ще вся команда каналу Equalympic. Ми щиро дякуємо вам за підтримку, за увагу. Понад усе дякуємо і, звісно, підтримуємо Збройні Сили України, а ще й одне одного. Єднаємось, гуртуємось і обов'язково підписуйтесь, долучайтеся до наших сторінок в соцмережах і на інших платформах: YouTube, Facebook, Instagram, канал Equalympic. Тож ще раз дякуємо, з кращими побажаннями. Чекаємо на наступну зустріч, а Україні кажемо: перемагай!